Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватись на мій канал, ставити вподобайки, коментувати, тому що тут ми з вами намагаємося розшифровувати деякі загадки України, навколо України, тому що зараз все вариться в Україні. Так. Вся світова, все майбутнє світу залежить нині від того, чим закінчиться війна в Україні. Але для мене є очевидним, що Путін уже знищив, зруйнував Московію. Я не знаю, це м- така його місія. Він агент е- Ц Р У, його завербували там е, свій час у Німеччині, тому що ми ж знаємо, скільки там було завербованих е, м, працівників К Д Б, ГРУ там і інших установ в Радянському Союзі, які, коли вони працювали за кордоном, їх там, скажімо так, завербували. Так. Ну, подивіться, ну, це ж просто факт. Тут може два варіанти. Або він з одного боку завербований агент, так, подвійний, потрійний, там були і потрійні, і почетве... Господи, прости, агенти. <laughs> Так, або завербований, або він дуже нерозумний. Ну, я не буду називати речі своїми іменами. А от скажу так. Ну, якщо він завербований, це цілком можливо, то ми маємо, ну, масу. Я сам підготував один ролик, можете подивитися, він уже є, де я писав про те, чому, так би мовити, серед етнічних українців було дуже багато агентів К Д Б, ГРУ там, і, і так далі, і тому подібне, і чому вони е, перейшли на бік Великої Британії, Сполучених Штатів Америки і таке інше. Особливо я звернув увагу тоді на Скрипаля, який же був завкадрами ГРУ, тобто знав усіх шпигунів, тому його Путін і намагався, і ця вся компанія отруїти. Отже, можливий варіант такий. Отже, завербований, подвійний, потрійний і так далі. Його завдання є е, руйнування Московії. Ну, подивіться ж, що відбувається, що було до дві тисячі чотирнадцятого року, до дві тисячі двадцять другого року, до ось кінця лютого, коли Путін без оголошення війни напав на Україну, та Московія ж процвітала. Ну давайте будемо реально говорити. Вона отримувала більше одного мільярда доларів в день прибутку від газу, нафти, вугілля. Я вже не кажу про те, що там ліс рубали і рубають, це все йшло за кордон, і, а звідти текли долари, величезна кількість з них розкрадалася, але значна частина все-таки йшла на будівництво, на покращення життя рядових московитів. Це ж було все. Так, все було. І, е, ну, уже е, захопили Крим, уже частину Донбасу захопили. Ну, е, що вам ще треба? Ви що, треба було привести до такої ситуації, щоб ви стали ізгоєм у світі? Щоб на вас наклали е, страшні санкції і продовжують накладати, щоб е, перекрили шляхи постачання газу, нафти, вугілля. Навіщо це все? Ви могли в світі робити що завгодно, крім, звичайно, нападу <laughs> на Україну. Ви могли процвітати, ви могли розвиватися за ті гроші, які були у вас. І вони ставали їх більше і більше, і олігархи могли їздити по всьому світу, і, і, і московити їздили по всьому світу, відпочивали. Там величезна маса людей просто в Індії жила, і, і на Таїланді, і в інших країнах жила постійно, здаючи свої квартири в Москві, а там вони роками жили. Все це нині або рухнуло, або рушиться на наших очах. Навіщо це було? Ну, отже, одна, е, одне пояснення – це агент, а, а друге пояснення – це нерозумна людина. Не будемо називати інші визначення – нерозумна людина. Ну, в ка де бе, як ви знаєте, дуже розумних людей не брали, і дуже дурних теж. А брали такого середнього, трошки вище середнього рівня. Чому? Тому що дуже розумні зрадять. Це ж очевидно, вони знають із середини, що таке оце імперія зла і, і країна дурнів Радянський Союз. Тому най, найрозумніші вони всі зрадили і втекли.
Так. А е, друге, е, залишилося ота, ну, прошарок отой у ка де бе, який нині зараз е, керує фактично цією державою. Отже, це, ну, десь середнього, нижче середнього рівня розвитку ці люди. І може тоді причина в цьому, що там в нього і в його оточення немає розуму. Отже, у мене такі два варіанти можливих, тому що зараз на наших очах просто руйнується ця е, держава, ця країна. Це ж очевидно. Не тільки мені очевидно, а всім очевидно, хто зробив отаке. Або нерозумні люди могли зробити, або агенти, так би мовити, там. Ну, я не знаю е, третього варіанту. Можливо, ви знаєте. Ну, давайте тоді е, в коментах е, поговоримо про це, які варіанти можуть бути ще загибелі Московії причини. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі, і нашої перемоги над цією ордою і руйнува- руйнування до кінця цієї імперії зла і країни дурнів.